Національна валюта побила історичний рекорд. Сьогодні торги на міжбанку відкрилися з позначкою 10 гривень 35 копійок за американський долар. Між тим банки правлять 9 гривень 95 копійок за американську валюту. Українці ж частим змінам курсу на вивісках обмінних пунктів вже не дивуються. Зізнаються, очікують ще більшого здорожчання долара. Тож продавати зелені не поспішатимуть.
Ну, честно говоря, такое, что в стране творится, поэтому я не удивлена. Я думаю, что лучше не будет. Возможно, мы завтра увидим и 10 гривен.
Я получаю зарплату в гривнях, и меня как-то это не очень сегодня волнует. Но и потом нельзя же держать гривню вечно на курсе 8. Это, я считаю, вполне естественный процесс. Трагедии нет.
Враховуючи ті події, які в країні є, то, мабуть, це є хвилює, але надію, що скоро все зміниться. Ну, скоро це не дуже скоро, але маємо терпіння.
Гривня падає, бо Нацбанк не підставив їй плече фінансової допомоги, як робив це раніше, кажуть аналітики. Однак при всьому бажанні регулятора знайти гроші на підтримку національної грошової одиниці сьогодні нелегко. Валюти у нацрезервах бракує.
У регулятора на текущий момент нет возможности поддерживать курс гривны. Почему? У нас уровень золотовалютных резервов сохраняется низким. Да, по состоянию на январь это было 17,8 миллиарда долларов. Пополнения как такового не было. Соответственно, золотовалютные резервы Украины в феврале продолжают сокращаться, и это неминуемый факт.
Насамперед НБУ намагається заспокоїти ринок депозитів, наголошують експерти. Адже люди у паніці почали масово забирати гроші з банків. Лише минулого тижня українці зняли близько 30 мільярдів гривень. Це 7% усіх вкладів.
Національний банк бачить, що є проблема з поверненням депозитів. Він прискорено, він бачить, що депозити забрали, він розуміє, що є черги, він розуміє, що частина людей налякана, він це все розуміє. Тому на сьогоднішній момент в нього якби трошки інша мета. Він зараз насичує грошима банки. Для чого? Щоб якщо ви прийшли в банк і ви хочете забрати депозит, в банку щоб були гроші.
Стабілізувати ситуацію на валютному ринку допоможуть лише додаткові фінансові вливання, запевняють економісти. Дати в борг Україні вже пообіцяли європейці. Однак, аби отримати гроші, офіційний Київ має виконати певні умови.
Two about the changes that need to happen in economic reform, especially in industries that need to be able to become more competitive and diversified so that the economy has got more potential to find new markets.
Є питання про те, які зміни мають відбутися, які економічні реформи слід здійснити, які галузі потрібно зробити більш конкурентоспроможними та диверсифікувати, щоб економіка змогла знайти нові ринки. Енергетика та сільське господарство – це дві великі галузі, де Україна, на мою думку, має найбільший потенціал.
And I would argue energy and agriculture are two big areas where there's a lot of work to be
Разом із МВФ надати фінансову допомогу зголосилися і США. Звісно, після виконання своїх вимог.
Working with partners around the world, stands ready to provide support for Ukraine as it takes the reforms it needs to get back to economic stability.
Наша допомога може доповнити пакет фінансової допомоги МВФ і зробить втілення реформ легшим. Ми надамо Україні можливість більше інвестувати в охорону здоров'я та освіту.
This support can complement an IMF program by helping to make reforms easier and by putting Ukraine in a position.
Це стимулюватиме розвиток людського капіталу і посилить соцсектор.
Між тим, голова Нацбанку Степан Кубів заспокоює: переговори щодо відновлення співпраці з МВФ вже розпочаті, тож закликає українців не панікувати і перечекати пік падіння гривні. Ірина Любич, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».